Друзі, вітаю вас. Прямо хочеться не переривати так думку і розмову саме про те, як розвивається коучинг, про тенденції. І якраз про це тема та мого сьогоднішнього виступу «Перспективи розвитку коучингу в Україні». Я прошу запустити демонстрацію слайдів. Тож коучинг як вид послуг і як галузь економіки знаходиться ще на етапі свого становлення, так як про це буквально кілька хвилин тому сказала Тетяна. І після того, як він з'явився на ринку України більш ніж 20 років тому, цей напрям діяльності почав свій динамічний розвиток лише декілька років тому із заснуванням українського відділення ICF у 2017 році. Тож мене звати Ольга Василець, я коучиня життєстійкості та розвитку творчого мислення, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм розумінням коучингового ринку та баченням поточних тенденцій і перспектив розвитку. Наступний слайд, будь ласка. Так, і ще один, будь ласка, слайд. Перш ніж перейти, власне, до перспектив розвитку коучингової галузі, варто зрозуміти, як представлена ця галузь сьогодні і якими є визначальні параметри коучингового ринку в Україні. Попит на коучинг в Україні зростає з кожним роком. Багато людей зацікавлені в тому, щоб покращити свої особистісні якості, розвивати кар'єру, досягати успіху абсолютно у різних сферах життя. І коучинг може у цьому допомогти. Це ефективний інструмент, який допомагає людям зрозуміти свої цілі, розробити плани, розвивати навички, компетенції, покращувати комунікаційні лідерські навички, змінювати негативні патерни поведінки та досягати успіху. Тож, за якими результатами і змінами клієнти звертаються до коучів? Наступний слайд, будь ласка. Згідно даних дослідження, яке проводило у 2022 році ICF Global Consumer Awareness Study, серед майже 11 тисяч респондентів 42% опитаних зазначили покращення навичок комунікації, 41 повідомили про підвищення самооцінки та впевненості у собі, 38% відмітили покращення балансу життя-робота та покращення продуктивності.
Підвищення добробуту стало результатом для 35% опитаних, а оптимізація індивідуальної та або командної роботи для 33%. Ще по 30% опитуваних відзначили розширення професійних кар'єрних можливостей та покращення стратегій бізнес-управління. А 23% відчули на собі прискорення адаптації на новій посаді. І лише 3% опитаних відмітили, що не відчули на собі впливу коучингу. Тож із цих даних ми можемо зробити висновок, що коучинг – достатньо ефективна методологія для впровадження бажаних змін у життя людини і у життя організації. Тож цікаво подивитися, яка динаміка коучингового ринку. Ділюся з вами даними ще одного дослідження, яке проводилося у 2020 році компанією B2B International у співпраці з Міжнародною федерацією коучингу. Згідно даних цього дослідження, ринок коучингу в Україні зростав на 15-20% щороку до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз показники зростання ще вищі, оскільки через повномасштабну війну для мільйонів українців постали питання адаптації в умовах екстремальної невизначеності та постійних змін. Окрім того, актуальними є питання життєстійкості або резилентності та спроможності віднаходити внутрішні і зовнішні ресурси для подолання викликів війни. І ще трохи чисел. Наступний слайд, будь ласка. За даними Google Аналітики, запити коуч та коучинг з'являються у пошуковому рядку в середньому від 1 тисячі до 10 тисяч разів на місяць. Це дані за останні 12 місяців. Тому люди частіше шукають саме коуча, аніж коучинг. Інтерес до цих понять коливається, але в цілому зростає із часом. Запит коуч значно рідше трапляється, аніж запит психолог за 100-бальною системою оцінки, також дані за останні 12 місяців. І, на мою думку, це вказує на великий потенціал для коучингової галузі, оскільки послуги коуча та послуги психолога чи психотерапевта є радше компліментарними, тобто взаємодоповнюючими, аніж взаємозамінними. Коучинг є популярним серед підприємців, менеджерів, співробітників організацій, студентів, а також серед людей, які прагнуть особистісного розвитку та покращення свого життя в цілому. І сфери застосування коучингу продовжують розширюватися. Наступний слайд, будь ласка. Тож, повертаючись до дослідження Consumer Awareness Study, яке проводило ICF Global у 2022 році, найбільш поінформованими про коучинг є співробітники повної зайнятості та самозайняті особи. Дещо менш поінформовані про коучинг є частково зайняті, сезонні працівники та студенти.
А от найменше знають про коучинг особи пенсійного віку, безробітні та батьки у декретних відпустках. Ці дані взяті по взагалі міжнародній спільноті коучинговій, дослідження саме міжнародним було. Тож, що пропонують українські коучі ринку? На коучинговому ринку України пропозиції коучів відповідають потребам різних клієнтів. Основними напрямками є бізнес-коучинг та коучинг керівників вищої ланки управління або executive коучинг. Є також коучинг неприбуткових організацій та лайф-коучинг. Коучі, які працюють у напрямку бізнес-коучингу та executive коучингу, пропонують послуги з розвитку лідерства, стратегічного планування, управління проектами та командоутворенням. Багато підприємців в Україні шукають професійної підтримки в розвитку свого бізнесу. І пропозиції можуть мати формат як індивідуального коучингу, групового, командного, а також тренінгів, семінарів, воркшопів, мастермайндів, всього того, що може допомогти підприємцям досягти своїх цілей та максимізувати прибуток саме через коучинговий формат. У роботі з неприбутковими організаціями коучі мають часто справу з такими запитами, як розробка стратегії та плани дій для досягнення мети організації. Іноді звертаються за збільшенням ефективності комунікацій та співпраці між членами команди та волонтерами, розвиток лідерських навичок у керівників та членів команди. Важливими є розуміння потреб і пріоритетів клієнтів та впровадження програм, які задовольняють саме потреби цих клієнтів. Для неприбуткових організацій одним із найгостріших питань, так з яким хочеться працювати і важливо працювати, це забезпечення сталості фінансового забезпечення та фінансової стійкості організації. Також важливо підвищення мотивації та ефективності співробітників та волонтерів організації, забезпечення розвитку та покращення управління процесами в організації. І щодо лайф-коучингу, то цей напрямок включає дуже широкий спектр можливих запитів та результатів, до яких приходять клієнти. Це і укріплення самооцінки, підвищення впевненості у собі, встановлення життєвих цілей і планування, пошук балансу між роботою та життям, комунікаційні навички та багато іншого. За попередніми оцінками, в Україні діє, працює від 1000 до 1500 сертифікованих коучів. Наразі неможливо встановити точну кількість коучів, оскільки як професія коуч ще не затверджена у національному класифікаторі професій. Наступний слайд, будь ласка.
За даними ICF Global, станом на квітень в Україні, мається на увазі саме географічний розподіл, зареєстровано 538 членів Міжнародної коучингової федерації. З них сертифіковані 265, 141 ACC, 117 PCC і 6 MCC. Українське ж відділення налічує наразі 376 членів. Це дані за квітень місяць. Серед них 110 ACC, 110 PCC, а також 7 MCC. У цілому пропозиція коучингових послуг на ринку України невпинно зростає, оскільки все більше нових коучів отримують відповідну професійну освіту як в Україні, так і за її межами. Наступний слайд, будь ласка. Рівновага між попитом і пропозицією на ринку визначається ціною на коучингові послуги. Наступний слайд. Згідно даних дослідження Global Coaching Study, яке також проводили ICF у 2022 році, результати опублікували у 2023 році, для нашого регіону, Східна Європа, середня ціна за одногодинну коуч-сесію складає $138 США, що є одним із найнижчих показників у світі і вдвічі менше, ніж для Західної Європи та Північної Америки. І щодо України, то розкид цін дуже великий – від 150-250 доларів за годинну коуч-сесію до послуг соціального коучингу, за якого клієнт-отримувач послуги може і не оплачувати, але оплачує, як, до прикладу, окрема організація-донор. І особливо ця тенденція яскраво проявилася на початку повномасштабного вторгнення, саме тоді, коли багато українських коучів активно надавали послугу коучингу на волонтерських засадах. Наступний слайд, будь ласка. Тож, повертаючись до теми перспектив, на мою думку, перспективи розвитку коучингової галузі тісно пов'язані із контекстами, в яких перебувають як окремі суб'єкти коучингового ринку, так і контекстами на національному та на міжнародному рівнях. 15-й місяць війни, економічний спад у зв'язку з війною, особливості розвитку сфери послуг у зв'язку із ковідом – все це наклало свій глибокий відбиток на стан розвитку галузі. Спостерігаючи за міжнародними трендами у коучингу, розумінням нашого контексту, я поділюся з вами кількома ключовими думку, тенденціями і перспективами у розвитку коучингу в Україні. Наступний слайд, будь ласка.
Одна із тенденцій, про яку я б хотіла сьогодні зазначити, це спеціалізація у бік таких напрямків у коучингу, як антикризовий коучинг, коучинг життєстійкості, трансформаційний коучинг та коучинг інновацій. Поглиблюються також інші напрямки. Сьогодні я готова говорити саме про ці, оскільки з ними ближче знайома. І про що ж ця тенденція? В першу чергу вона пов'язана із викликами війни, де клієнтами коучів стали переміщені особи, релоковані бізнеси, а також люди і організації, яким довелося адаптуватися до нових і подекуди дуже жорстких умов. При антикризовому коучингу коуч допомагає своєму клієнту розробити стратегії для вирішення проблем і пошуку можливостей для зростання. Щодо коучингу резилентності, то цей напрямок зосереджується на тому, щоб допомогти людям розвивати здатність справлятися із стресом і негараздами, а також відновлюватися після такого стресу і після можливих невдач. Коуч допомагає клієнту розвивати навички та стратегії керування стресом, формування впевненості у собі та збереження позитивного світогляду, що я вважаю дуже важливим у тих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Трансформаційний коучинг, в свою чергу, зосереджений на допомозі людям у тому, щоб внести значні зміни у своє життя, як особисте, так і професійне. І коуч допомагає клієнту визначити цілі, розробити плани їх досягнення та подолати будь-які перешкоди, які можуть виникати. І врешті-решт інноваційний коучинг необхідний для того, щоб допомогти окремим особам або організаціям генерувати нові ідеї та втілювати їх у життя. При цьому коуч допомагає розвинути творче мислення, визначити можливості для таких інновацій і подолати будь-які перешкоди для їх втілення. Будь ласка, наступний слайд. Друга тенденція і перспектива, якою я б хотіла поділитися, це зближення коучингу, психології та психотерапії. Учора під час виступу Лариси Хоманс ми чули про необхідність виокремлення коучингу та його інтеграції з іншими професіями підтримки одночасно. Ніби парадоксально звучить, але насправді це і є так. Цю тенденцію ми спостерігаємо у готовності і діях українських коучів, спрямованих на отримання додаткової освіти у сфері кризового психологічного консультування, поглиблені знань із психології, самостійний клієнтський досвід у роботі з психологами та психотерапевтами для того, щоб збагачувати свій багаж знань.
У країні, де йде жорстока війна, так само важливо не тільки допомагати людям, але вміти і не зашкодити, коли зіштовхуємося із обмеженням розуміння людських способів реагування, які є нормальними за ненормальних обставин. Це можуть бути інші стратегії поведінки, це може бути зміна світосприйняття. І тут дуже важливо, щоб коучі поглиблювали свої знання, розуміння людської природи, щоб продовжувати надавати якісні послуги коучингу. Наступний слайд, будь ласка. Третій напрямок – це поглиблення напрямку міжкультурного коучингу. В цю тему дещо згодом розкриють наші колеги, так, і якраз тема наступного виступу буде про міжкультурний коучинг. А зараз я хочу зазначити про кілька передумов для цієї тенденції. Отож, таких факторів було декілька. Перш за все, це масовий виїзд українців за кордон та релокація бізнесів за межі України у зв'язку з війною. У новій культурі та нових умовах життя необхідно досить швидко адаптуватися і налагоджувати кроскультурну комунікацію та переймати досвід, стиль життя та ведення бізнесу у нових умовах, в яких організація чи особистість опинилися. З іншого боку, є вектор на посилення євроінтеграції України. І він передбачає синхронізацію з нормами та стандартами європейських країн. Втілення нових практик і моделей стає легшим і зрозумілішим, коли ми розуміємо культурний контекст. Окрім того, протягом останнього року серед стратегічних фокусів нашого відділення ICF Ukraine Charter Chapter та нашої коучингової спільноти – це міжнародні партнерства. Колеги з різних країн з початку повномасштабного вторгнення стали пліч-опліч з нами, з українськими колегами, надаючи професійну, освітню, інформаційну підтримку для укріплення стійкості і подальшого розвитку і зростання українського коучингу, що є, на мою думку, ще одним із проявів міжкультурного коучингу на рівні відділень. Наступний слайд, будь ласка. І четверта тенденція та перспектива, якою я б хотіла поділитися, це коучинг для відновлення України. 21-22 червня 2023 року Великобританія спільно з Україною проведуть у Лондоні міжнародну конференцію з питань відновлення України. Ця конференція стане продовженням циклу щорічних заходів, останній з яких було проведено Швейцарією спільно з Україною в Лугано. Попередня конференція, яка пройшла вперше під час російської агресії проти України, започаткувала принципи Лугано, що заклали основу для відбудови України та об'єднання зусиль всього світу.
У липні 2022 року Офісом Кабінету міністрів оприлюднено проєкт плану відновлення України. Цей план системно охоплює різні сфери життя та діяльності суспільства за різними тематичними розділами. Будь ласка, наступний слайд. Насправді розділів тематик дуже багато. Я назву декілька з них, більшість ви прочитаєте на слайді. Так? І ми бачимо, тут є відновлення та розвиток економіки, державне управління, екологічна безпека, аграрна політика, охорона здоров'я, молодь та спорт, функціонування фінансової системи, її реформування. Що важливо, за кожним із цих напрямків стоять люди, які реалізовуватимуть цей план. Люди, які так само перебувають в умовах освоєння нового, невизначеності, іноді за високого навантаження і необхідності приймати непрості рішення. Тому я глибоко переконана, що коучинг може бути саме тим інструментом, який через вплив прямо на особистість і опосередковано на систему може допомогти реалізувати ці плани швидше і якісніше, а також забезпечити сталість результатів. Наступний слайд, будь ласка. Серед рушіїв відновлення України виділяють трансформацію пріоритетних секторів, міцний людський капітал, ефективну інфраструктуру. Відновлення великих систем неможливе без відновлення систем на рівні особистості. У цьому проєкті плану я вбачаю величезний простір для застосування коучингу задля ефективної імплементації цього плану. Як для нас цей план може стати дорожньою картою у реалізації коучингового внеску не тільки у відновлення, а у відродження України. Наступний слайд, будь ласка. На цьому мій виступ завершено, і я бачу, що ми маємо буквально ще кілька хвилин. А якщо у вас є питання, ми можемо хвилинку-дві приділити для питань-відповідей. А також, якщо ви маєте питання, ви можете надіслати мені їх особистим повідомленням або на пошту, або на сторіночки у соціальних мережах.
Колеги, якщо є питання, напишіть, будь ласка.
Я бачу, Марія підняла руку.
Я хотіла подякувати за змістовний контент, за те, що глибоко так розробила тему і от прям бажання передивитися, зберегти слайди, десь їх використовувати. Скажи, будь ласка, можна це показувати клієнтам та використовувати нам?
Так, я поділюся після заходів, я поділюся також слайдами в PDF-форматі, буде всім зареєстрованим учасникам як бонус такий, да, ці слайди для того, щоб можна було десь на них опиратися і використовувати.
І ще маленьке питання. Ти в декількох ролях, ти і член правління, і коуч, професіонал, і зараз дослідник, спікер. А скажи, будь ласка, як коуч, фахівець, які саме ти відчуваєш впливи на себе? Що для тебе найбільше, можливо, так? Ну, от ти відчуваєш як важливе в цій презентації? Дякую.
Так, поділюся. Для мене це в першу чергу міжнародна співпраця. І цей вектор для мене став, можна сказати, очевидним одразу після повномасштабного вторгнення, оскільки стало зрозуміло, що нам потрібна підтримка партнерів, що для того, щоб вистояти, для того, щоб перемогти, ми маємо заручитися підтримкою, допомогою тих, хто можуть це зробити. Тож міжнародні партнерства – це такий напрямок, який я особисто розвиваю активно. І другий напрямок – це поєднання коучингу, психології. Особисто я приймала участь якраз у нашому відділенні, проходив проект, ініціатива, де коучі мали змогу ознайомитися, пройти короткий досить курс, але дуже інтенсивний, дуже корисний, із кризового консультування, що, я певна, дуже допомогло саме у роботі з клієнтами побачити, коли клієнту потрібно кризове консультування, коли потрібно направити до іншого спеціаліста, оскільки, як я вже казала, за таких умов, які змінилися, та іноді це ненормальні умови, люди можуть реагувати інакше. І тут важливо бачити, де саме реакція пов'язана з контекстом, а не з особистістю. Дякую.
Дякую.
Дякую зі свого боку, Ольга, тому що в мене тут почернів екран, і я не могла нічого сказати. І прям хочу поділитися, наскільки відгукувалося все, що я чула. І дуже хочу сказати, що ми пишаємось нашими коучами-волонтерами, які виконують таку важливу роботу для суспільства. І це наразі, і я знаю, що дуже багато проєктів і зараз іде, і це дуже відгукується, і це дає також розуміння всім, що це той напрямок, який ще довго буде дуже потрібен. І думаю, що наші слухачі, також учасники, побачили, які речі для себе можна обирати, які напрямки можна для себе обирати. Тому дуже дякую.